Екобудиночок площею майже 80 квадратів, поруч ще один котедж зі зрубу, своя сауна на території садиби, вихід до власного ставка. Ось так живе звичайний провінційний служитель Феміди, суддя апеляційного суду Чернігівщини Микола Оседач. Ну, як живе? Приїжджає на вікенди, відпочити від суддівської метушні, міського галасу і квартири в одному із найкращих ЖК Чернігова. Щоправда, за документами заміський маєток належить судді тільки частково, адже співвласником є, вгадайте, із 5 разів хто? Правильно, його мама. Де насправді мешкає 74-річна жінка? Яке ще елітне майно нажив чернігівський слуга закону та його колеги, які відзначилися не тільки розкішною нерухомістю, а й скандальними справами? Про все розкажемо за кілька хвилин. А поки дивитеся заставку, перевірте, чи підписані на наш канал, щоб раптом не пропустити нових резонансних розслідувань. Ми починаємо. Перший герой нашого сьогоднішнього розслідування не столичний чиновник, не міністр і навіть не працівник МСЕК. Це чернігівський вартовий доброчесності, який за статками перевершив багатьох своїх київських колег. Знайомтеся.
Микола Оседач, 53 роки, суддя, військовий. Трудову діяльність розпочав у 88-му з посади лаборанта фізкабінету Ріпкинської школи. Та працював тут недовго, пішов юридичним шляхом. Спочатку де помічник прокурора прокуратури Ріпкинського району, згодом суддя райсуду СМТ Ріпки. А останні 20 з гаком років його місце роботи незмінне – Чернігівський апеляційний суд.
До речі, ви звернули увагу на пункт у біографії «військовий». Згідно із деклараціями, за останні 2 роки, окрім суддівської зарплати і пенсії, Оседач мав ще один дохід – виплати військовослужбовця. Причому у 22-му він ще й судився зі своїм же роботодавцем, тобто Чернігівським апеляційним, за ненараховану зарплату у період служби у контррозвідці СБУ. Та ми не про це. Найабсурдніше, що поки суддя, ймовірно, тримав оборону у лавах Служби безпеки, його дорослі сини вирішили нести стрій у батальйонах Варшави, Чикаго, Парижу, Батумі і Мюнхена.
Як бачите, служба із постійною передислокацією по світу, а це на скриншоті із відео 27-річного сина судді, напевно, не новорічні салюти у Європі, а, можливо, бій із ворожими дронами. Але ми встигли побачити яскраві фото його безтурботного життя, де ні слова про жахіття на батьківщині. Наприклад, у цей день, коли суддівський син тішився цивільним літаком, українське небо шматували ворожі ракети. Херсон тоді обстріляли із градів, загинуло 6 людей. А в цей день стався один із найбільш масованих ракетних ударів по Україні та у нащадка Оседача у Німеччині blessing on blessing, тобто, перекладаю, суцільне благословення. А поки Володимир смакував вином у Чикаго, росіяни бомбили центр Запоріжжя. Загинуло 14 людей. Загалом 22-й рік у житті Оседача Джуніор виглядав отак. Як бачимо, життя вдалося. Ще пак, бо, судячи із соцмереж, саме влітку 22-го суддівський потомок перебрався на чужбину. І головне запитання: у який спосіб син чернігівського служителя Феміди зміг безперешкодно залишити Україну у той час, як кордони для простих смертних вже були на замку? Чи перебувають він і його 17-річний брат на військовому обліку? Якщо ні, то з якої причини їх зняли? Запит із цими питаннями ми надіслали у ТЦК та Міноборони, але на момент виходу сюжету в ефір відповіді не отримали. Сам же суддя підтверджує, що його сини виїхали із України 22-го року, але начебто встигли це зробити ще до початку повномасштабної війни.
Сини виїхали до війни. У 22-му не 24 лютого, а раніше вони виїхали за кордон. Син старший винаймає житло. Він закінчив вуз у Польщі свого часу. Зараз там працює. Молодший проживає, навчається зараз там.
Чи не поверталися вони для того, щоб стати на військовий облік?
Ну, все оновлено, все в межах того, як потребує резерв, плюс.
Згідно із декларацією Миколи Оседача, його сини винаймають житло у Польщі. Хоча у Чернігові у них є власна нерухомість. Це квартира площею у понад 100 квадратів у самісінькому центрі, одноосібними власниками якої діти судді стали у 15 та 6 років. І саме у ній батьки і прописалися. А у сусідньому будинку за кілька років Оседач старший купив ще одну квартиру. Подібні оселі, згідно із даними маркетплейсів, тут продають майже по 100 тисяч доларів. Тобто у суддівській родині дві квартири еліт-класу, що якщо вже готові із меблями, то можуть разом коштувати до 10 мільйонів гривень.
Цю квартиру по рішенню суду я отримав від держави.
І одну, і другу, так?
Ні, другу я придбав за власні кошти.
Але і це ще не все, що нажив непосильною працею суддя.
Ми їдемо до прикордоння з Республікою Білорусь, щоб подивитися, в яких умовах насправді проживає суддя Микола Оседач.
Згідно із декларацією, на ньому ще нерухомість у передмісті, майже 30 соток землі у селах Кам'янка та Неданчичі, 4 гектари землі спільно із дружиною у Старих Яриловичах і згадана на початку сюжету ціла садиба у цьому ж селі на Чернігівщині. Тут два екобудинки, альтанки, сауна, ставок і все серед мальовничої природи. Ну, просто рай для цінителів власного комфорту і тихого відпочинку. Сусіди розповіли, що служителя закону тут бачать нечасто, як правило, наприкінці тижня.
Микола Оседач, може знаєте такого?
Без поняття.
А це не знаєте, чи будинок?
Ну це ж його будинок.
А ви не знаєте, як часто взагалі він тут буває?
Ну, на вихідний должен приїхати.
На вихідних тільки, так?
Субота, воскресенье.
До речі, як ми вже згадували на початку розслідування, це домогосподарство, як і частина іншого майна судді, теж на родичах. Зокрема, половиною із 2018 року володіє мама служителя Феміди, тоді як ще у 2015-му цей садовий будиночок із сауною у Старих Яриловичах був у власності іншої людини. Ми вирішили перевірити, де насправді живе мама судді. Згідно із реєстром нерухомості, у неї дім за 30 кілометрів від цієї мальовничої садиби у селі Ріпки. Батьківська хата на фоні домогосподарства у Яриловичах виглядає, скажімо так, дуже простою.
Тут проживає пані Наталя.
Наталья Ивановна?
Так.
Да.
А ось цей будинок у Старих Яриловичах. А вона цей будинок коли придбала, ви не кажете?
Я толком не скажу.
Гектари землі в області, заміський маєток, дві квартири у центрі Чернігова, позашляховик марки «Лексус». Чернігівський суддя перевершив навіть багатьох своїх столичних колег. Але він не єдиний такий у регіональній апеляції. Цінителем власного комфорту можна назвати і колегу Оседача Валентину Антипець.
Валентина Антипець, 57 років, суддя. З 90-х суддя Деснянського райсуду. В стінах апеляції Чернігівщини одна з тих, хто має найбільший суддівський стаж. Посаду судді вона тут обіймає з 2000 року.
Що ж до другої героїні нашого сюжету, то латифундистом її не назвеш, гектарів землі, як у колеги Антипець, немає, але кілька десятків соток у різних населених пунктах Чернігівщини у судді теж є, зокрема у селах Іванківці та Количівка. А на одній із ділянок зовсім нещодавно Валентина Антипець вирішила звести свій заміський будиночок. Можливо, щоб не пасти задніх перед своїми колегами. Як бачимо по архівних супутникових знімках, тоді як щось схоже на фундамент майоріло у космосі ще у 2010 році, то стіни будівлі почали зводити не раніше 2021 року. Що цікаво, згідно із декларацією судді, будинок площею у 60 квадратів їй обійшовся всього у 40 тисяч гривень, тоді як земля виявилася тільки за документами утричі дорожчою за дім. Ми ж вирішили подивитися, що це за будинок за сьогоднішні $1000, і побачили за парканом чималий маєток ще на стадії будівництва. Але щось здається, що тільки будматеріали на подвір'ї коштують дорожче, ніж заявлені 40 тисяч за увесь дім. Ми сподівалися вивідати від судді лайфхаки, як можна так вигідно звести будинок, але на СМС та дзвінки вона не відповідає.
Суддя Валентина Антипець, очевидно, або дуже сильно зайнята, або просто не хоче з нами розмовляти, хоча ми попередньо її попереджали про наш дзвінок, писали смс і перепитували, коли їй буде зручніше з нами поговорити, але, як бачите, слухавку не бере.
А поки заміський будинок у Валентини Антипець ще на стадії будівництва та ремонту, проживає вона у Чернігові. Тут у неї частка у маминій квартирі та власна квартира у новому ЖК по вулиці Жабинського. У цьому випадку судді або знову дуже поталанило, або вона справді експерт по правилах економії, бо тоді квартири у її будинку продають по 75-100 тисяч доларів, щоправда, з ремонтом. Валентина Антипець змогла придбати тут нерухомість за 711 тисяч гривень або на той момент 25 тисяч доларів. Та, здається, найвидовіша квартира у Чернігові у третього героя нашого розслідування.
Валерій Заболотний, 52 роки, заступник голови апеляційного суду Чернігівської області.
Будинок на березі річки Стрижень із облаштованими місцями для відпочинку. Саме у цьому елітному ЖК «Стрілецька набережна» із мальовничими краєвидами на ліс і воду проживає заступник голови Чернігівського апеляційного суду Валерій Заболотний. П'ятикімнатні квартири тут продають сьогодні за 260 тисяч доларів або понад 10 мільйонів гривень. Для розуміння, за ці гроші на Чернігівщині сьогодні можна придбати вже готовий, повністю облаштований розкішний маєток. У суді у ЖК на набережній квартира, щоправда, не на 200 квадратів, а на 76, але й вона коштуватиме не 1 мільйон гривень. Згідно із декларацією, суддя придбав цю елітну нерухомість за 500 000 гривень, а вартість житла намагався відбити через суд, бо держава, бачте, не забезпечила його нерухомістю. До слова, Заболотний, як і його колега Оседач, мають практику кожну копійку відбивати через суд. Наприклад, за невелику, на їх думку, зарплату під час ковідної пандемії, тоді як відповідно до норм закону виплати на державній роботі не мали перевищувати 10 мінзарплат, або за недонараховану ЗП у період призову на службу, або за скасований через ковідні обмеження рейс до Шрі-Ланки. У цих людей справді можна брати уроки економії і отримання від держави те, що тобі належить за законом.
Напишіть у коментарях під відео, чи багато хто із вас зміг отримати безоплатно квартиру чи навіть земельну ділянку за містом. Цікава також ваша думка, чи реально сьогодні, працюючи на державній роботі на одній зарплаті, накопичити на машину, квартиру та будинок водночас. З огляду на те, які рішення приймають ці служителі Феміди, то до легальності коштів і статків суддів виникають питання. Зокрема, вони, за даними медіа, виправдовували браконьєрів.
Судді Антипець знадобилося не більше години, щоб змарнувати всі слідчі дії і напрацювання у резонансній справі та виправдати браконьєра, який вбив двох лосів на Ічнянщині.
Неодноразово, як повідомляють видання, виправдовували убивць.
Жінка померла на сьому добу після масажу. Масажистку визнали винною у вбивстві через необережність.
Призначено покарання в зв'язку з закінченням строків давності.
Я считаю, что это несправедливо. Человека убили, это однозначно.
Також затягували справи хабарників.
Апеляційний розгляд справи міського голови Мени відклали. Таке рішення ухвалив сьогодні суддя апеляційного суду області Валерій Заболотний.
Нині апеляційний розгляд справи вдруге перенесли. Причина – в суді вимкнули світло.
І тоді, як реальних злочинців згадані судді Чернігівської апеляції випускають на волю, ці ж служителі Феміди виносять не менш шокуючі рішення. Наприклад, 7 років не умовно, а реальної в'язниці за продаж власного авто без згоди дружини. Це навіть більш абсурдне рішення, ніж 5 років для волинянки за крадіжку шматка сала, бо сало то справді чуже, а машину житель Чернігівщини купував за власні кошти.
Моя колишня дружина, яка є заявителем в цій справі, вона заявляє, що я у неї угнав автомобіль. Але цей автомобіль, з її свідчень, вона в суді це підтверджувала, був куплений за мої особисті кошти і був проданий в шлюбі без згоди дружини. Ну, вдумайтесь, прокуратура вимагала для мене 10 років ув'язнення з конфіскацією всього майна. Апеляційний суд Чернігівської області прийняв рішення одноголосно засудити мене на 7 років позбавлення волі. Судді, які приймали це рішення, це судді Чернігівського апеляційного суду, це Осідач, Заболотний і Антипець. Не може, в принципі, стаття про угон примінятися до спільної сумісної власності. Для мене це рішення це був шок.
Багато хто із вас, продаючи, купуючи авто, брав нотаріально засвідчену згоду дружини або чоловіка. Напишіть у коментарях, скільки вас таких, бо мені здається, що навіть судді, які ухвалювали це рішення, продаючи рухоме майно, відповідної згоди не мали. Так от, майте зараз на увазі, що без такого папірця вас можуть реально посадити за грати за крадіжку авто, і все одно, що власного. Ось вам живий приклад.
Сам же Олег Авер'янов називає це рішення розправою його опонентів, адже він є відомим в Україні бізнесменом, раніше займався політикою. У його власності відоме в Україні підприємство «Пожмашина», яким Авер'янов не тільки володіє, а й керує. Тож цей вирок за продаж власного легкового авто може вплинути і на діяльність стратегічного для країни підприємства в умовах війни, а 1000 працівників та їх сім'ї можуть залишитися без засобів для існування, певен бізнесмен.
Компанія «Пожмашина» є основним виробником в Україні пожежної, аварійно-рятувальної техніки і машин для гуманітарного розмінування. Майже там 80% техніки, як ми бачимо по телевізору, яка рятує людей на надзвичайних ситуаціях, на прильотах, на пожежах, це все відбувається на техніці нашого виробництва. Я керую всіми управлінськими процесами на підприємстві. І процес виробництва цієї техніки залежить в першу чергу від мого прямого втручання в ці операційні процеси. Якщо я буду усунутий на 7 років для відбування покарання з цього абсурдного вироку, то компанії «Пожмашина» не буде. Ну, вона припинить своє існування. Нема жодного сумніву, що це є заказне рішення.
Ця шокуюча історія, на яку ми натрапили, є яскравим прикладом того, що ж відбувається із доброчесністю в Україні і за що засуджують насправді. Бо тоді як жоден працівник МСЕК, ВЛК чи розкрадач державного бюджету досі не сів за грати, в Україні продовжують збагачуватися судді, саджаючи до в'язниці за крадіжки велосипедів, продуктів харчування та навіть за продаж власного авто. А поки на цьому у нас все. Бувайте!